Всім привіт, з вами himmelbuch. У нас сьогодні вийде досить політичне відео, адже буде троє авторів з Польщі, Словаччини та України. І для всіх них батьківщина є основним джерелом для творчості. Перший – це «Маленький апокаліпсис» Тадеуша Конвіцького. На перших сторінках нас зустрічають слова «Я здмухую пилюку варшавських заводів і цього воскового небіжника моєї фантазії і читаю слова, що були життєвим гаслом старого польського магната дев'ятнадцятого століття. Якщо інтереси Росії на це дозволяють, я радо звертаюся почуттями до моєї найпершої батьківщини». Це історія про шлях до само, який має не дати закостеніти людині, не дати згаснути вогню протесту радянській російській окупації. Якщо ви не з Марсу, то у цих сторінках побачите опис радянської буденності. Скрутна, безпросвітна, наповнена повінця такими не можна, дефіцит та чітка ієрархія. Бридка реальність описана такими соковитими фразами, як «спокуса здерти чорну завісу далеких галактик гріховності». Старий невизнаний письменник на порозі смерті хоче надати їй змісту, а не повільно згасати в самоті та забутті. Автор Тадеуш Конвіцький пів життя прожив в російській окупації, але, здається, так нічого й не зрозумів. Він розповідає, що якісь азіати захопили Росію. Ах, а якби цього не сталося, то і державу далі представляли б Достоєвський і Толсті, то росіянам не довелося б воювати і бути в'язницею народів, тому що ця велика культура закохала б у себе світ. Ах, автор трохи припищений. Тому що нормально не назве ні Івана Грозного, ні Ніколая Другого просвітленими правителями. Ну, адже ж до Жовтневої революції він всіх так величає. Ах, Ленін, звісно ж, з цієї логіки азіат. Ой, боже, боже. Цей твір гарно написаний, його приємно, цікаво читати. І оця самопожертва заради своєї Польщі, героя, це красиво, це возвеличено. І ще тут є, не хочу, щоб якось мене обмежував Ютуб, а кекс з удвічі молодшою, останньою красивою росіянкою, з великими ореолами, як у православної Мадонни. Ця книга, вона дає досить такий специфічний досвід читання, який, напевно, далеко не кожному потрібен. Гаразд, ідемо далі. Музей покинутих секретів я прочитала за кілька набігів, які почалися ще в травні місяці, закінчилися в грудні. Ах, сіла шістдесят сторінок, сіла вісімдесят, останні двісті прочитала за день, тому що я сідала і читала. А далі руки не тянулися, проте поставила собі мету і все-таки дійшла до неї. Тут вісімсот сторінок.
Помітно, що Забужко майстриня слова. Її описи такі характерні і влучні, але разом із тим тілесні і буденні. Коли ми читаємо про відчима, який за столом говорить про запори, не потрібно багато розписувати, щоб зрозуміти оцю некомфортну атмосферу в домі. Коли ми читаємо агресивний, сповнений ненависті і зневаги монолог художника невдахи на похороні визнаної мисткині. Із цих приземлених ем, і дуже правдоподібних сцен складається книга. Вона така приземлено кишково-порожнинна. Я так би її назвала. Ось. Мені здається, в неї навіть щось є спільного з Волісом, можливо, навіть Джойсом у цьому е, моменті. Е, до речі, вона тут трошки так підморгує е, Улісові Джойса, тому що згадує цього славетного е, персонажа. Е,
Two thousand years later.
Макінтош. О, точно, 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 так. Незнайомець у сірому Макінтоші. Хоча я дивилася інтерв'ю Забужко, не знаю, можливо, вона старе і вона вже це виправила, де говорила, що Уліса Джойса вона так і не дочитала. Повертаючись до музею покинутих секретів Забужко, книга важка трохи вже тримати, я не знайшла там поетичних рядків, які хочеться зачитувати вголос, як у Конвіцького. Не шпотилася об незнайомі слова і не виснажували мене довгі речення. Взагалі, мій досвід читання дуже відрізнявся від відгуків, які я читала. І я побачила ту якусь мізогінію, всі герої паскудні. І це дивно, тому що Забужко ледь не головна феміністка України. І було неприємно читати про жінок, які діляться всього на два типи – святі і всі інші. Всі інші – це ті, які з тринадцяти років сідають на коліна відчима своїми намірами, які у двадцять років вже мають зморшки навколо масажного апарата. Дискомфортно, і таких описів більше десяти у книзі. На вісімсот сторінок може небагато, але воно дуже мені кидалося в очі. Вона намагалася якось описати оцю продажність, напевно. Е, книга вийшла в дві тисячі десятому році, це часи Януковича, коли чоловіки купляють і продають, е, коли всі підлаштовуються, вся така якась мерзенна, болотяниста атмосфера навколо. І безвихідь. І дешевизна, дешевизна. Ось що хотіла сказати Забужко про <laughs> часи Януковича, в яких вони, вона писала цей роман. І жінки, відповідно, такі ж самі. Тут йдеться про дві часові лінії, а інше відбувається в УПА. Завершення спротиву. Звісно, тут зчитується глобальна ідея України як фенікса, який відродиться з пекла. І навіть у найтемніші часи жінки народжують. І кожне життя – це шанс на Україну, тому що е, Внуки євреїв і діти кагебістів мають потенцію стати українцями. І тут Забужко вкладає е, протиставлення. Жінки народжують, чоловіки воюють, жінки в майбутнє е, вкладаються в України, а чоловіки борються за неї тут і зараз. Згнітивши серце, я мусила визнати, ніщо так не надається на сторі, як наглий загин блискучої знаменитої молодої жінки. Ніяка смерть молодого чоловіка і в половину не зробить такого враження. Чоловікам немовби приписано вмирати, за мовчазною загальною згодою, як не на війні, то десь інде. Річ світова, так, ніби нічого ліпшого у цьому світі одних сердех і не сподіваються. І тому в випадку чоловіка, хай і молодого, оцінюється не сам факт смерті, а те, наскільки смерть вдалася, чи небіжник зустрів її безстрашно випнутими грудьми. І тим сповна виконав призначення мужчини. Чоловіки героїчно виборюють країну тут і зараз, а жінки як плодюча земля, яка дає життя, а кожне життя – це шанс на Україну навіть через десятиліття забуття, бо земля нічого не забуває, і закопані в ній секрети все рівно зійдуть. Як діти, викрадені діти вбитих партизанів, вирощені кагебістами, відкривають у собі українськість. Це сумно і красиво. Країна приречена на відродження під дамокловим мечем. І від цього і обкладинка книги «Земля», з якої виринає живіт вагітної. Ще поки ми тут, хочу сказати, що потрібно зважати, що роман написаний у дві тисячі десятому році, коли не йшла мова про роль жінок в війську і їхній ролі в захисті України. Ще, мені здається, тут є дуже спірний момент з поклонінням єврейки українському е, солдату. Якщо ви його прочитаєте, точно не забудете. Він досить дикий, <laughs> на мою думку. Ось. Зараз, якщо читали пости Забужко, то вона завжди підкреслює роль жінок в цій війні. І відстоює фемінітиви. Військовослужбовиці, військовослужбовці, військовослужбовиці. Що ж, а наступна книга серед словаків Мартіна Мілана Шімечка. Вона має дуже багатообіцяючий початок. Це мемуари а, словака. І воно починається з дитинства. Йому одинадцять років, Словаччина, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. Він з дітьми грається на будівельному майданчику, вони кидають каміння в російських окупантів. Майбутній автор бачить, що в його сторону повертається башта танка. І саме в цю хвилину, коли в нього цілиться танк, він усвідомлює, що історія – це річ особистісна. І це тільки такий пафосний початок, тому що далі все зводиться на нівець, і книга така дурацька і трешачкова.
Ах, почну з того, що Мартін Мілан Шімечка – це син відомого чеського дисидента. Все своє дитинство він прожив в Словаччині. Автор не признається, але я думаю, це через те, що щоб його не посадили, куди безпечніше було приїхати на периферію і час від часу кататися у Прагу на літературні політичні вечори, коли він брав з собою сина. Але чомусь оцей великий шанувальник чеських ай, борців за справедливість, за країну проти радянської окупації, вибрав словацьке громадянство. І він пише, напевно, про тридцять оцих активних діячів і про їхню роль в протистоянні російській окупації. А тому що, ну, в Словаччині була пустка, нікого не було, крім пристосуванців, які виросли на радянській макулатурщині. Я думаю, що це брехня. Брехня, звичайна брехня чеського імперіаліста, який прикривається словацьким паспортом. Кожна друга сторінка просякнута посилом. От у Чехії! А ми ліниві, боязкі, пасивні. У нас репресій не було, вони знали, що ми покірне стадо. І страчували, ну, може, десь там якось так, трошки-трошки прочитати, десь на краях якось, е, ну, трохи католиків страчували. Але, ну, то таке мало. І якщо <laughs> прочитати книгу ближче до кінця, то здається, що автор вважає, що, можливо, навіть було за що страчувати тих католиків. Можливо, навіть він співчуває комуністам. І що просто феноменально, це принижувати свій словацький народ і по відношенню до метрополії Праги, і по відношенню до меншин. Цитата. Насправді, до цього часу ніколи не зустрічав серед словаків таких освічених, щирих і впевнених людей. І це він про угорців. Ви собі можете уявити, що українець таке сказав про угорців. А крім того, що в угорців такі ж самі територіальні апетити, як щодо України, так і щодо Словаччини. І ще в цій книжці знайшлося місце одам радянській медицині. Режим впав не тому, що був в'язницею народів і кровожерливою машиною. Ні, режим впав, тому що у партійців з'явилися кращі палати, ніж у простолюду у лікарні. І вони вийшли і скинули цей режим від заздрощів. Саме тоді, як пише Шімечка, на вулицю вийшла націоналістична потолоч, яка, ви можете собі уявити, хотіла захищати словацьку мову. Це взагалі як? Я, я, таке в голові вкладається у Словаччині захищати словацьку мову. Це йде мова про те, як з'явилася Словаччина, як окрема країна, відділилася, розпад Радянського Союзу. Розумієте, про що йде річ?
І автор каже, не може бути, їм взагалі діла ніколи не було до цієї словацької мови. Це все фашисти, які хотіли просто притісняти цих а, освічених, щирих і впевнених людей угорців, які хотіли чути в державних установах угорську мову Словаччини. Повторюю, угорці меншини в Словаччині, так, нормально меншини. І в тисяча дев'ятсот дев'яностому році е, словаки стояли перед вибором, який був у німців у тридцятих роках. Комуністи або фашисти. Із логічних міркувань вони, звісно, вибрали знову комуністів, і перші три керманича, це ж я гуглила, Словаччини були <laughs> комуністами. І ще в нього дуже прикольні логічні зв'язки. Наприклад, він говорить, що причиною Брекзиту у дві тисячі шістнадцятому році стала криза дві тисячі восьмого року, економічна криза дві тисячі восьмого року. А англійці подумали, що це так погано бути залежними від усіх, і вирішили стати самостійними через вісім років <laughs> після економічної кризи. У цій книзі постійно говориться наші сусіди, наші сусіди, наші сусіди. А наші сусіди – це він каже про поляків, він каже про угорців, дуже багато про угорців, чехи, чехи, чехи. А, і росіяни. Про росіян теж йде, хоча, типу, Словаччина не є сусіди, <laughs> сусідами Росії. І тільки один раз тут згадується Україна. Про те, що українці а, зробили помаранчеву революцію, вийшли на вулицю, надихнувшись а, скиненням влади у двохтисячному році в Словаччині. Хоча назвати це скиненням влади або революцією дуже важко, оскільки там у них був якийсь свій Янукович, так би мовити, який не хотів відпускати владу, і почалися нові вибори, і просто, я вже гугла там шукала, насправді там не було ніякої особливої участі словаків, аж такої. Просто прийшли європейські спостерігачі, і вони прослідкували за тим, щоб вибори відбулися, ну, справедливо. Ось, і вони вибрали справедливо іншого. І все. І він тут пише, ми змогли позбутися оцього Януковича їхнього. І це надихнуло українців через чотири роки на помаранчеву революцію. Скажіть мені, які ви останні новини чули про Словаччину? Всю книгу словакам взагалі немає діла до українців, вони взагалі не з'являються. Навіть не з'являється книга, написана у дві тисячі шістнадцятому році «Війна в Україні». Ну, навіть це, типу, взагалі не, не, прос, не прослизає тут. Хоча, типу, багато, скажімо так, східноєвропейських письменників е, цікавилися і згадували Це як значущу подію в їхньому політичному регіоні. Ну, я маю на увазі дві тисячі чотирнадцятий рік. А тут, ну, таке. А, смішно, смішно. Ну, ти розумієш, що словакам діла нема до українців, українцям діла нема до словаків. Цьому словакові, який насправді чех, чех, чеський імперіаліст, теж немає діла до словаків. Тому що вся книга про Чехію, я стільки всього дізналася про Чехію, хоча хотіла прочитати про Словаччину. Наприклад, я тепер знаю, що у Чехії є проблеми з домашніми пологами. Ось, тому що влада всякими способами намагається якось з ними боротися, потім йдуть у європейські суди і відстоюють це право народжувати вдома. Ось якось так. Потім хтось помирає, це о, дуже форситься по новинах, знову це утихає, проходить кілька років і по-новому, по-новому йдеться боротьба, щоб народжувати вдома. Якщо вам цікаво, то в Україні ти можеш народжувати вдома, якщо а, за десять хвилин зможеш дібратися до нормальної лікарні. Все, у нас так просто вирішили. Ну і на цьому я завершую відео. Говорю вам всього хорошого, до побачення. Bye!